Добрий день, дітки! Я пропоную вам вирушити у весняний ліс на квіткову галявину. Для цього нам потрібен потяг, що домчить нас у потрібне місце. Нам слід зібрати вагончики. Скільки має бути крапок у першому вагончику? Так, одна, тому що вагончик перший. Знайдіть такий вагончик і поставте його за потягом. Скільки має бути крапок у другому вагончику? Правильно, дві, тому що вагончик другий. Скільки має бути крапок у наступному вагончику? Молодці, три, тому що вагончик третій. Скільки має бути крапок у наступному вагончику? Правильно, чотири, тому що вагончик четвертий. Скільки має бути крапок у останньому вагончику? Молодці, п'ять, тому що вагончик п'ятий. Тепер нам необхідно дібрати для кожного вагончика відповідну цифру. Скільки крапок у першому вагончику? Одна. Яку цифру ми поставимо? Так, 1. Скільки крапок у другому вагончику? 1, 2. Яку цифру ми поставимо? Правильно, 2. Скільки крапок у третьому вагончику? 1, 2, 3. Яку цифру ми поставимо? Молодці, 3. Скільки крапок у четвертому вагончику? 1, 2, 3, 4. Яку цифру ми поставимо? Правильно, 4. Скільки крапок у п'ятому вагончику? 1, 2, 3, 4, 5. Яку цифру ми поставимо? Молодці, 5. Потяг може вирушати в подорож. Діти, подивіться, скільки квітів навколо. Діти, скажіть, скільки у мене квітів? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Щоб квіти не зів'яли, пропоную посадити їх у горщики. Скільки нам знадобиться горщиків? Так, 5, тому що квітів 5. Чи однакові квіти за розміром? Ні. Викладемо квіти в рядок від найвищої до найнижчої. Якою є перша квітка? Так, найвища. Якою є остання квітка? Правильно, найнижча. Якої форми у нас горщики? Так, квадратної. Чому ви так вважаєте? Правильно, тому що у цієї фігури є 4 кути і 4 однакові сторони. Розкладімо горщики для квітів у тому самому порядку, що і квіти. Молодці, діти! Діти, подивіться, на галявині пролетів сильний вітер і зірвав квіти. Давайте посадимо з обох боків квіточки сусіди на місце. У цьому нам допоможуть цифри. Квітка з якою цифрою у нас зображена? Так, з цифрою 2. Які квіти сусіди ми викладемо?
Так, квіти з цифрами 1 і 3. Розглянемо наступний малюнок. Квітка з якою цифрою зображена? Правильно, з цифрою 3. Які квіти-сусіди ми викладемо? Правильно, 2 і 4. Наступний малюнок. Квітка з якою цифрою зображена? Молодці, з цифрою 4. Які квіти-сусіди ми викладемо? Молодці, 3 і 5. А зараз квіти пропонують нам продовжити цей ланцюжок, не порушуючи закономірності. Велика червона квітка, маленька жовта квітка, маленька жовта квітка, велика червона квітка. Які квіти потрібно викласти далі? Так, дві маленькі жовті квітки і велику червону квітку. Спробуємо ще раз, які квіти зображені на малюнку. Так, три сині квітки, дві червоні квітки, три сині квітки. Які квіти потрібно викласти далі? Правильно, дві червоні квітки і три сині квітки. Молодці діти. А зараз пропоную розсадити комах на галявині. Посадіть жовтого метелика під червоною квіткою. Посадіть бджілку на ягідку суниці. Посадіть синього метелика праворуч від дерева. Посадіть жучка сонечку ліворуч від кущика травички. Молодці діти, ви впорались з усіма завданнями. Ось і закінчилася наша прогулянка весняною лісовою галявиною. Що вам сподобалось найбільше на галявині? Яке завдання було найскладнішим? А наше заняття закінчилося. До побачення!